Вітаю, друзі. Ну що, вчора була топ-новина. Зеленський відмовляється їхати в Давос, де він повинен був виступати о 14:30, тому що в Києві треба займатися питаннями відновлення електропостачання. Ну, зрозуміло, без Зеленського ніяк, і все зрозуміло, але за цією відмовою ховаються деякі моменти. Ну, наприклад, в офісі вирішили розісратися з Білим домом, і про це дізналися в Білому домі. В офісі взагалі вся інформація тече як скрізь друшляк, і ви про це знаєте. Але давайте про все по черзі. По-перше, Зеленський повідомив, що він залишається в Києві, це важливо, він повинен займатися відновленням, і заявив, що поки залишається в Києві, щоб провести нараду щодо відновлення енерго- та теплопостачання у низці регіонів країни після чергової російської атаки. Росіяни, звісно, ті ще тварі, але намагання прикритися історією цієї наради, ну, така історія собі. Справа у тому, що Трамп скасував підписання угоди, яка була анонсована заздалегідь. Більше того, Зеленський це підтвердив навіть Аксіос і сказав, що в будь-яку секунду це може все змінитися, будь-якої миті може все покращитись, але станом на вчора підписання угоди про відновлення України на 800 мільярдів не планується. Те, що було заплановано в Давосі, не буде реалізовано. У Трампа зараз геть інші цілі на цей форум – Гренландія та Рада світу. Але, наприклад, ті ж самі інсайдери Аксіос повідомили, що можлива зустріч Трампа та Зеленського. Саме сьогодні Трамп прилітає до Давосу. Сьогодні, в середу, це всі побачать. Більше того, Трамп завжди прилітає, і це багато хто знає, з таким крилом гвинтокрилів. Вони сідають, там італійське крило, воно дуже красиво виглядає, все ефектно. Єдине, що, а в чому ефективність? Ні в чому. Трамп любить понти. Так от, про що йде мова? Зустріч Трампа і Зеленського може відбутися, хоча прориву вже ніхто не очікує. Більше того, останній момент, ну, скажімо так, Зеленський вирішив погратися. Погратися, але знову якось невпевнено. Ні, те, що він підтримав незалежність Гренландії і сказав, що це супер, я підтримав. От, до речі, це 100%, особливо в нашій ситуації. Але останнім часом з якісь Банкової розповідають, що Зеленський не бачить перспектив у взаємодії з американцями. Чому? Ну, тому що він вже добре розуміє і знає, що Трамп його щиро ненавидить і вважає саме його винним за те, що відбулося після його каденції, що перший імпічмент, що він не отримав наступне президентство саме через одну з людей, Байден там, звісно, але ще й Трамп, ще й Зеленський. Ну, все це зрозуміло. Питання в іншому. Зеленський не бачить перспектив, не бачить того, щоб Трамп умовляв Путіна і домовився, і тому зараз вирішив якось обнятися з європейцями. Все супер, можливо, але тут теж не все так просто, бо поки американці чубляться з європейцями, всім не до нас, окрім Росії, яка дуже хоче знищення України. Знищення державності, знищення незалежності, взагалі знищення і фізичного знищення теж. Тож, поки лунають заяви Зеленського, що ми, як завжди, наблизились до миру, лунають заяви Федорова про те, що у нас 50 тисяч будемо вбивати окупантів на місяць, все це зрозуміло. Але що ховається справді за цією історією? Ну, почнемо з того, що не один Зеленський скасував свою поїздку. Для того, щоб ви зрозуміли взагалі всю цю конструкцію, поясню. Данія скасувала поїздку в Давос в зв'язку з загостренням ситуації з Гренландією, і навіть генсек ООН Антоніо Гутереш також скасував поїздку до Давосу, пославшись на застуду. Але це фактично, ну, скажімо так, це його демарш на тлі того, як буде відбуватися презентація Трампа в своїй псевдо-ООН, оцієї Ради миру, а також це фактично прояв того, як депутати часто голосують ногами. Вони не приходять. Тож всі в дипломатичних і політичних колах зрозуміли, що відбувається. Так от, Трамп скасував так само підписання у Давосі угоди про повоєнне відновлення України на 800 мільярдів. Після чого Зеленський розуміє, що йому нема для чого туди їхати, розповідає про саме нараду, але головне не це. Головне, що у нашого шоумену знову нема плану. В нього є емоційні рішення. А давайте спробуємо так. А давайте спробуємо. Замість того, щоб виписати план, хоча ми пам'ятаємо, він вже виписував план перемоги, план стійкості, план незламності. Все це використано було в туалеті, але потрібен справжній план зі стратегією. Так от, замість цього він якось шорхається з боку в бік. Угода на 800 мільярдів повинна була бути таким історичним передвиборчим поштовхом для Зеленського. Бо він свято вірив, що оця історія може йому допомогти якось перемогти. Але це було заплановано і ні, скасували. За словами джерел, наприклад, того ж видання аксіос, очікувалося, що свої підписи під документом поставлять і президент США, і президент України, але зараз вже зрозуміло, що ні. Водночас американські джерела, до речі, виданню визначили, що будь-яких дат для підписання угоди в принципі не було. Це було виключно в голові Зеленського. Тут я не був би такий, скажімо, однобокий. Я б не сказав, що я вірю їм чи не вірю їм, бо в голові Трампа може все змінюватись протягом, ні, не доби, а миті.
Він зараз каже, що Зеленський диктатор, а вже за мить скаже, що він найкращий президент України. Він зараз каже, що Путін гарний хлопець, а вже за мить скаже, що той покидьок і диктатор. І, до речі, все це він може сказати і навпаки. Тому, ще раз, могла бути зустріч, але вона скасована. В мене немає інсайдів від американців, але в мене є інсайди з Банкової. Так от там все це роздратувало Зеленського, і він, як потужний політичний лідер, по версії Андрія Єрмака, якого звільнив, він хоче зараз погратися з європейцями і спробувати їх об'єднати навколо себе. Але тут є проблема. Європейці дійсно готові об'єднатися навколо України, навколо Зеленського не готові. Чому? Тому що Зеленський сьогодні асоціюється у багатьох європейців зі сталою корупцією. І навіть на остання історія з Бакановим, або з Міндічем, або з Єрмаком. Є багато інших історій. І якщо хтось вважає, що в Європі щось не знають, просто вони розуміють, що якщо припинять допомагати Україні, то користь від цього буде тільки Росії. А значить, це в перспективі зашкодить самій Європі. Тому вони будуть і далі з нами і нам допомагати. Але єднатися навколо Зеленського, це будуть вони робити в останню чергу. Скоріше об'єднаються навколо Трампа. До речі, зараз вже йдуть які розмови про те, що Європа може якось домовитися з Китаєм, Китай надасть ті самі гарантії миру, світоглядні питання відійдуть на другий бік. І тут цікава історія. Китай – це виробництво, а Європа – це ринки. А хто ж буде ресурсами? І тут ресурсами може стати Росія. От в цьому питанні головне, щоб нас не розіграли як фігурку в шахматній грі. Це дуже важливо. Більше того, американці це ж те розуміють і тому можуть грати в різні ігри. Наприклад, вже сьогодні може з'явитися інформація, що Трамп хоче зустрітися з Зеленським, якщо складуться зірочки або в його плані знайдеться місце. Це може взагалі тоді статися дуже цікава історія. Трамп каже, я готовий, а Зеленський не приїхав. Знову будемо слухати про те, що це ми погані. Ну, нічого дивного. До речі, при цьому всьому в Давосі працює зараз Буданов, Умєров і Арахамія. І вони вже провели зустрічі з радниками з нацбезпеки Франції, Німеччини та Великої Британії. Коли журналісти пишуть, що колишній очільник ГУР разом з двома власниками іноземних паспортів зустрічаються з іншими іноземцями, щоб вирішувати питання України, то якось мене якби точать сумніви, чи все окей. При тому, що от коли такі люди, як Умєров і Арахамія, щось вирішують, в мене стає все більше запитань, враховуючи, що обидва були при стамбульських угодах, ми пам'ятаємо, що там за угоди були. А ще дуже добре пам'ятаю, як Арахамія писав листа на підтримку Абрамовича в Лондонський суд, щоб на того не накладали санкції. Він тоді як довід привів головний аргумент.
Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. Не треба накладати на нього санкції, навіть попри те, що він гаманець Путіна. Цікаво, чи зробив він це безкоштовно. Відповіді ми на це не маємо, а запитання ми на це не ставили. Але ізраїльський доволі відомий науковець, очільник одного виша, публічно визнав, що за це отримав за таку ж саме такий лист, і те, що там дуже потрібно для Ізраїля і все інше, отримав 50 мільйонів. Мене цікавить, Арахамія альтруїст? Ну, напишіть, до речі, в коментарях, чи вірите ви, що Арахамія альтруїст, чи не вірите. Ну, цікаво просто ваша думка. Далі. Сьогодні зрозуміло, що ці перемовини – це скоріш намагання підтримати процес, бо перемовини в Майамі, ну, відверто провалилися. І незважаючи на те, що намагаються сьогодні всі зберегти хороше, добре обличчя при поганій грі, всі розуміють, що сторони зараз синхронізували підход до безпекових гарантій. Це говорить про те, що про все домовились, але далі руху немає. І готові далі, ну, як вони заявили, до подальшої дипломатичної роботи. Наступні зустрічі з партнером щодо гарантій безпеки, економічної розвитку, відновлення України будуть попереду. Про це повідомив, до речі, і Умєров, але напишіть також і про те, чи вірите ви, що оце саме ці зустрічі наближають кінець війни. Буду вам вдячний, якщо поясните мені свою думку, не тільки написавши «вірю, не вірю», а і чому. Окрім того, є декілька ще моментів. Наприклад, The Economist, видання, якому, ну, я, наприклад, не бачу причин не довіряти, пише, що на тлі суперечок через Гренландію в Європі не тільки питання України відходить на задній план, а навіть в Європі серйозно політики обговорюють ідею бойкоту чемпіонату світу з футболу, який відбудеться влітку в США. А більше того, автор статті називає настрої в Брюсселі, ну, доволі бунтівними та порівнює сучасні дії з бойкотом США літньої олімпіади в Москві в 80-му році. І декілька футбольних функціонерів Німеччини та Франції вже висловилися за відмову від участі в турнірі. А також зараз це обговорюють італійці і іспанці. Якщо саме ці країни домовляться, ну, скажімо так, чемпіонат буде зірваний, і всі це розуміють. І це буде ляпас Трампу. Тому, ще раз кажу, обговорюють не те, як закінчити війну в Україні, не як поновити якісь там програми або додатково фінансувати нас і відновити Україну після війни. Ні, обговорюють тільки два питання. Гренландію і як протидіяти Трампу взагалі. От така ситуація. І на тлі цього Володимир Олександрович знову не може визначитись, бо стратегії немає. А коли в тебе нема стратегії, то треба згадати відому фразу Сунь-цзи, його цитату, що Відсутність тактики – це найдовший шлях до перемоги, а відсутність стратегії – це метушня перед поразкою. На жаль, зі стратегією у Володимира Олександровича, як завжди, все погано. Сподіваюсь, що зараз щось зміниться. Ну, може, Буданов йому там мізки вправить, не знаю. Але якщо і цього не відбудеться, ну що ж, <clears throat> тоді справи кепські. Це всі новини на сьогодні, і я сподіваюся, що я пояснив вам, що відбувається зараз. Напишіть в коментарях свої думки, напишіть, звідки ви дивитесь, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео і не забудьте підписатися. А ще не забудьте сьогодні ввечері о 19:00 подивитися ефір. Сьогодні буде друга серія. Так, і це буде доволі цікаво. Я вам це гарантую. Більше того, я вам можу сказати, що ви дізнаєтесь дуже неочікувані речі. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і тисніть на дзвоник, щоб вам нагадало, що це буде виходити. Ну і не забувайте підтримати ЗСУ. Оце найголовніше. Попри все, все інше можете навіть не робити, але це важливо. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Немає ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Саме тому гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у нас було майбутнє. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам.